Радник керівника Офісу Президента України вже в студії. Вітаю. Про оборонні альянси і підтримку поговоримо, але давайте відштовхуватися від саміту НАТО. Наскільки він є позитивним для нас, хоча б в тому ключі, що в підсумковому документі країни Альянсу підтвердили свої наміри в подальшому підтримувати Україну, а відтак визначили Російську Федерацію як загрозу в тривалій перспективі.
Ну, це ж фундаментальний статус-кво. Все так і збереглося, як воно вже вимальовується. Тобто Україна є невід'ємною частиною загальної безпекової архітектури Європи. Україна є невід'ємною частиною оборонного альянсу європейського. І зрозуміло, що Україна не є частиною Росії і вже не буде ніколи такою. Більше того, зрозуміло, що Російська Федерація, і, до речі, Трамп сьогодні про це заявив обережно, що Росія має ще певні територіальні, там, скажімо, там, наміри поза Україною. Це говорить якраз про те, що Росія європейський напрямок розглядає як принциповий для атаки. Я вже неодноразово казав, що Росія не може вийти з війни як такої. Війна набагато дешевша для контролю над територією Росії, ніж вихід із війни. І, відповідно, вони будуть продовжувати наполегливо шукати можливості реалізувати свої експансіоністські наміри в Європі. І тут от саміт НАТО в Гаазі чітко зафіксував три базові речі. Перше, Росія – ризик, і треба з цим працювати. Друге, для цього треба перебудувати структуру НАТО і суттєво збільшити фінансування. І третє, безумовно, що можуть бути реалізовані будь-які програми стримування, але без України це неможливо практично зробити.
Одразу додам до вашої тези, яку ви от навели в якості цитати Трампа, що Путін може вийти за межі своєї агресії, за межі України. Він там саме так сказав на цій прес-конференції після, ну, на полях саміту НАТО, що Путін заплутався. Треба йому допомогти виплутатися, так, з цієї війни. Чи можна говорити про те, що Трамп справді має якісь конкретні, ну, бачення конкретних кроків в подальшому на тлі його попередніх заяв, спілкуючись з журналістами, щодо 24 годин, потім 100 днів, що він завершить цю війну. Він каже, що це був сарказм, все набагато складніше. В цьому ключі я би хотів згадати про те, що от ви говорите про агресію далі, ніж Україна, на країни Альянсу. Про це говорить Марк Рютте, що в 2, 3, 5, 7 років така агресія може відбутися. Але країни Альянсу вирішують, що вони переозброюються на рівні 5% ВВП до 35-го року. Це через 10 років.
Ну, давайте тут по черзі. Перше, заяви пана Трампа щодо Путіна – це зовсім інша риторика. Це розуміння, що Путін не зупиниться. Безумовно, Згадаю тоді вже і цитату Рубіо про те, що ми не вводимо санкції, да, тому що не хочемо закривати вікно переговорне, яке сьогодні відкрито з Росією.
Щодо санкцій.
Я не про формат там Україна-Росія, а по будь-який формат, в тому числі Сполучені Штати Росія. Очевидно, що з Росією переговорного процесу без примусу не буде, але Сполучені Штати вважають, що все ж таки це вікно ще працює. Але риторика змінилась. І очевидно, що Путін не буде зупинятись. І очевидно, що, знову ж таки, якщо ми говоримо про Путіна, то це про примусову психотерапію. Без неї нічого точно не буде. Тобто пояснити суб'єкту, що війна – це не інструмент зовнішньої політики, це не про розподіл впливу і так далі, а це про саме масові вбивства. А ніяк інакше в 21 сторіччі це неможливо. Ну, доведеться. Але це буде примусове пояснення. Виключно примусово сісти і сказати: Путін, давай ти зупиниш експансію. Я просто не бачу жодного аргументу для Путіна, що він сказав: так, добре, я не хочу просто вбивати, якщо мені це подобається. А з іншого боку, ви абсолютно праві щодо немає ніякого 35-го року. Росія або тут, або вона зникає, або вона реалізує далі, накопичує ресурс. Ми ж бачимо, що вони роблять. Вони перебудували країну, вони зробили з неї такий повноцінний мілітарний табір. Вони використовують людей, тому що вони відчули, що можуть заробляти на війні, на сервісі війні, і вони шукають можливості суттєво наростити ресурсність. В цьому їм допомагають низка країн, але навіть ці країни вже розуміють, що це дуже небезпечний процес. Тобто давати можливість Росії отримувати ресурс для ведення війни, це означає масштабувати війну, яка так чи інакше буде чіпляти інтереси там, торгівельні, ресурсні інтереси цих країн. Там, перш за все, країн, зрозуміло, якого регіону, я говорю, це не про Північну Корею.
Ну, про Китай ви говорите.
Не тільки про Китай, там.
Ну, Китай допомагає станками тими саме для виробництва ракет «Іскандерів».
Безумовно, але не тільки Китай, є низка ще там десятки країн, які так чи інакше через обходження санкцій технологічного сектору надають можливості Росії накопичувати цей самий ресурс для масштабування війни.
Угу.
Ну тобто війна заради війни для Росії – це вже ідефікс, і вона від нього не відмовиться. І безумовно всі країни мають усвідомити, що якщо вони в це вкладаються, то рано чи пізно воно їх забирає і руйнує. Якщо вони хочуть все ж таки це все зупинити, то тоді треба трошки інакше себе поводитись по відношенню до Росії. А тут переходимо 35-й рік, Європа. Та немає ніякого 35-го року для Європи. А тут або ще раз, або Росія атакує не тільки Україну в найближчі там роки, да? Це не там 1-2 роки. Або Росія в такому вигляді стає примушеною до миру, і після цього починається політична трансформація в Росії.
Знаєте, в цій частині ми говорили от попередньо з Олександром Мусієнко про те, що росіяни на тлі намагань якось просунутися на фронті все ж таки продовжують свій терор по цивільних містах. І тут варто, знаєте, акцентувати на тому, що нині в Україні день жалоби в усіх містах України, тож вшановуємо пам'ять загиблих у результаті однієї з наймасштабніших атак по Дніпропетровщині за весь час Великої війни. Внаслідок російського балістичного удару, нагадаю, загинуло 19 мешканців Дніпра, ще дві жертви у Самарі, поранено майже 300 людей, серед них три десятки дітей. Руйнування безпрецедентні, знищені будинки, лікарні та дитсадки у містах України сьогодні приспущені державні прапори, скасовані розважальні заходи, а тисячі людей несуть квіти до місць трагедії. Нагадаю, що Росія завдала масованого балістичного удару по Дніпру та Дніпропетровщині. За попередніми даними, для удару були використані ракети «Іскандер-М». Путін руйнує життя, і саме так він розуміє контроль, що Росія сильніша за будь-кого з нас окремо, але вона слабша за всіх нас разом. І лише разом ми зможемо зупинити агресора і наблизити мир. Про це заявив президент України Володимир Зеленський за результатами підступних атак Російської Федерації на Україну. Михайло Подоляк у нас в студії, нагадаю. Знаєте, коли росіяни завдали удар минулого тижня по Києву, також саме нищівного руйнівного, про дев'ятиповерхівку ці світлини і відео облетіли весь світ, практично, коли весь під'їзд був зруйнований, десятки загиблих. На питання у журналістів до Трампа, ми пригадуєте цю розмову, вже з вами говорили про це, як ви відреагуєте на такий акт терору. Він сказав, треба це питання вивчати, поки що нічого про це не знаю. Але в той же час, тиждень по тому, вже на полях саміту НАТО, після зустрічі з Зеленським, він сказав, що зустріч з президентом України була чудовою, і він вже готовий до зустрічі з Путіним. Ви знаєте, з одного боку, давайте почуємо, а далі обговоримо.
Він був надзвичайно люб'язним. Гадаю, він хотів би бачити цьому кінець. Гадаю, зараз саме час покласти цьому край. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним. Подивимося, чи зможемо ми це закінчити.
Пане Михайло, от як на мене, немає позиції у Дональда Трампа щодо того, що відбувається в Україні. Знаєте, одна річ – ситуація на фронті, інша – з цивільними. Позиції немає, але в той же час Трамп каже, що я готовий до зустрічі. То з якою позицією він буде виходити і намірами на ці перемовини?
Ну, ми не можемо сказати, що в нього немає позиції. В нього позиція чітка. Він хоче примусити, ну, принаймні він так розуміє, примусити сісти за стіл переговорів і домовитись про припинення активних бойових дій. Питання в іншому, які інструменти він буде використовувати, чи є в нього вони? Вони в нього є, безумовно. Це і санкції зовсім іншого рівня, заборонного, ми про це говорили, це і мілітарна допомога. Якщо ми говоримо про цивільне населення, це і про системи Петріот, він про них, до речі, також говорив на прес-конференції. Це суттєве підсилення захисту неба в Україні. І Трамп може це все використати. Але ще раз, я повернусь до того, з чого ми починали з вами.
Він хоче мати вікно відкритим для переговорного процесу з Росією. Він вважає, що є в нього певні аргументи вербальні, які він може використати в розмові з Путіним і отримати результат, досягнути результату. Якщо він ці аргументи покладе на стіл, Путін вже відмовиться, як він вважає, я не знаю, в який це раз буде, там сотий раз відмовиться, да, і так далі, то тоді Трамп для того, щоб зберегти собі репутацію, фундаментально, це як було з Іраном, тоді він може використати інструменти іншого типу, примусу Росії. Ну, це так ж буде виглядати, якщо ти з Україною домовився, Україна готова, люб'язну зустріч провели, вирішили багато питань між Сполученими Штатами і Україною. І ти говориш, я відкрите вікно маю з Росії, зараз я поговорю з Путіним. Ти йому говориш, припини вбивати цивільне населення. Путін говорить, я не можу, тому що там десь в 19-му році, чи там в 19-му, я маю на увазі, в минулому сторіччі, да, щось було не так Леніним підписано і так далі, то тоді ти маєш для себе вирішити. Або ти будеш репутаційно виглядати так, як ти будеш виглядати, або ти все ж таки доведеш суб'єкту Путіну, хто є хто. Хто домінує сьогодні. Да? От з Іраном була така ж сама історія. Іран же як робив? Він завжди казав, та ми можемо, да, говорити, але ми маємо силу, будемо це. Бачите, який в нас парад був в квітні 2025-го, ми можемо там на всіх нападати і тому подібне. З'ясували, що це не так. З'ясували, що можна нанести тяжкі удари по Ірану, і вся оця міфологія щодо Ірану, щодо того, що він там найбільш потужний в регіоні, вона вся обвалилась там за декілька годин. Так само і з Росією. Тільки з Росією вже це доведено. Всі міфологія щодо Росії, щодо російської мілітарності, так, ресурсно вона має величезний обсяг живої сили, мільйон можна втратити, і це ніяк не впливає на країну, ну, з точки зору там емоцій як такої. Північна Корея, яка надає там додатково снаряд, додаткову ракету і так далі. Ресурс так, але з точки зору цієї міфології, що треба боятись Росії, що вона достатньо швидко проводить блискучі операції, це ж не так. Вони не з НАТО воюють, вони не зі Сполученими Штатами воюють, вони воюють з Україною 3,5 роки і не мають суттєвих результатів. І тому Трамп, безумовно, має всі інструменти, щоб, ще раз, психотерапевтично повпливати на Путіна. Інакше це буде безкінечно і це буде суттєво бити. От після його заяви, що він поговорить з Путіним, і якщо далі Путін наносить удар по цивільному населенню, це означає, що ти не впливаєш на Путіна, він не вважає тебе візаві, з яким треба рахуватись. Я про Путіна зараз говорю. Він вважає, що Сполучені Штати мають бути принижені, і Трамп має бути принижений. І тому я наношу удар після розмови з тобою по цивільному населенню України.
Кілька десятків американських винищувачів і бомбардувальників знищили точково цілі в Ірані. Це якщо вже ви згадали про події на Близькому Сході. І тут, власне, очевидна вся потуга, зокрема, американських військових і альянсу в цілому.
Її неспроможність захистити ту чи іншу владу, да, авторитарну, на прикладі Ірану, наприклад. Да. В мене питання, чи що подумають про цю ситуацію, коли і росіяни не втрутилися, і їх озброєння не допомогло в тій самій там Венесуелі, наприклад, або в деяких країнах Африки, або, ну, в Ірані в подальшому. Як це нівелює взагалі спроможності росіян в геополітичній складовій?
Ніяк не подумай, тому що у них все рівно немає вибору. Ну, у Венесуели який є вибір? Вони є партнером Росії. Росія забезпечує там деякий там обсяг зброї, там, підтримку дипломатичну, інформаційну і так далі. Країни Африки, де є маріонеткові уряди, які Росія так чи інакше знову ж таки або встановлює, або підтримує і так далі. Тобто, якщо ти сам захотів оцієї російської монополії, не розуміючи, що з Росією вдовгу грати неможливо. Росія хоче домінувати, якщо вона там побудує свою історію на міфі якомусь. Якщо хтось прийде і, я перепрошую за це слово, наваляє Росії, тоді з'ясовується, що вона нічого не буде робити. От по Ірану абсолютно зрозуміло, що Росія як партнер стратегічний – це нонсенс. От якщо б ще з Північною Кореєю це було б доведено, ну, безумовно, тоді всі б зрозуміли, що Росія відсутня як суб'єкт на глобальному ринку. Тобто вона продає агресію, вона продає нахабність, вона продає міф про те, що вона буде допомагати, в неї там гарна зброя і так далі, але вона не продає реальність.
Щодо допомоги, давайте згадаємо, що Путін пропонував своє посередництво Трампу. Трамп сказав: займись собою, Росією і Україною, зокрема, заверши цю війну. А Пєсков на оці закиди, це представник Путіна, зокрема, на ці закиди щодо неспроможності росіян допомогти Ірану, він сказав, що ми допомогли своєю чіткою позицією. Ось таке формулювання він озвучив.
Угу. Путін не може бути посередником, тому що він є безумовним агресором на сьогоднішній день, порушником міжнародного права і статуту ООН. Він, безумовно, зафіксований в статусі військового злочинця. Військові злочинці не бувають посередниками в інших війнах. В нього є своя війна, абсолютно ідентична тому, що робив Іран. Нагадаю, Іран атакував Ізраїль першим, 2024 рік, дві масові ракетні дронові атаки, такі самі по цивільному населенню, по лікарнях і так далі, так само, як Путін це робить. Ти не можеш бути, маючи свою війну, вбиваючи цивільних в іншій суверенній країні, бути посередником, щоб вирішити питання війни і миру в іншому регіоні. Це нонсенс. І це неможливо. Але Путін хотів іншого. Він хотів через посередництво, тут дуже важливо, він хотів технологічно затягнути війну максимально, збільшити ескалацію на Близькому Сході, збільшити витрати Ізраїлю, Сполучених Штатів, інформаційну зацікавленість збільшити саме в цьому регіоні, збільшити ціну на нафту, опосередковано, безумовно, повпливати на інші країни регіону, на країни ОПЕКу, да, арабські монархії, які так чи інакше впливають на ціноутворення на енергоринках і так далі. Тобто в нього були абсолютно прагматичні цілі. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, збільшити кількість вбивств цивільного населення в Україні. А щодо позиції, яку Росія зайняла, ну, ви розумієте, коли Орвелла є, да? Свобода – це рабство, чи там мир – це війна і так далі. От заяви будь-які, чіткі заяви про те, що не можна ночі атакувати іншу суверенну державу, тому що люди там сплять, коли в цей момент ти пускаєш ракету по місту Києву, по житловому кварталу, чи по місту Дніпро, по житловому кварталу, лікарні, дитячому садочку, це і є Орвелівщина в чистому вигляді.
Чи можна говорити про те, що такі розмови вони точилися навколо Аятол Хаменеї, і, зокрема, його оточення найближчого духовенства, які за фактом не президент, а вони керують в країні в Ірані вже кілька десятиліть поспіль після іранської революції, що знищення, усунення, да, фізичне, власне, цієї касти, пласту цілого керманичів, потім зміна своєї риторики і позиції щодо цього в Сполучених Штатах. Це такий своєрідний натяк, можливо, або закид в бік Московії, що все можливо.
45 років. 45 років керують аятоли Іраном, і тому Іран виглядає так нікчемно, як сьогодні виглядає. І будь-яка авторитарна, немає різниці, світська чи теократична автократія, вона буде виглядати так нікчемно, як це виглядає сьогодні Росія або Іран. А чи це повпливало? Я не готовий тут дебатувати, повпливало чи не повпливало. Для мене більш важливо, що, наприклад, сьогодні є усвідомлення у багатьох країн, що військові злочини дійсно строку давності не мають. Юридична конструкція, чи в рамках спецтрибуналу, який зараз практично вже починає працювати щодо факту агресії Росії, вона не залишає у Путіна жодного шансу в історії бути людиною, яка не є військовим злочинцем, воєнним злочинцем, яка не є людиною, яка порушує всі гуманітарні правила, вбиваючи максимально свідомо, вбиваючи масовано цивільне населення. Тобто тут не питання, чи буде він там фізично існувати, чи не буде він фізично існувати. Тут питання в будь-якому випадку відповідальності юридичної, фінансової, історичної Путіна, воно вже зафіксоване.
Але давайте пригадаємо, що протягом цих 3,5 років, принаймні широкомасштабного вторгнення, і з телевізорів російських, і з вуст там пропагандистів, та і навіть з найближчого оточення і Путіна, і тамтешньої влади, я маю на увазі там деяких депутатів Держдуми, тощо лунали заклики щодо навіть фізичного усунення військово-політичного керівництва України. І тут, в принципі, вони нічим не відмінні від інших режимів, зокрема, якщо про Іран ми говоримо, які там не гребують будь-якими засобами ліквідації, там враження, і навіть на такому рівні військово-політичного керівництва. В цій частині давайте згадаємо про конкретні кроки, які от буквально нещодавно відбули, раніше були і відбуваються дотепер. Це про черговий замах на Зеленського. Зокрема, Володимира Зеленського хотіли вбити в аеропорту Польщі. Про це розповів журналістам голова СБУ Василь Малюк. За його словами, для виконання замаху на президента вороги завербували поляка, військового пенсіонера. Разом з Агентством внутрішньої безпеки Польщі СБУ вдалося цьому запобігти.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували 10 років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був FPV-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Змінити конструкцію влади в Україні, перезавантажити, так би мовити, політикум наш, ну і, відповідно, усунути військово-політичне керівництво. Вони навіть не приховують своїх намірів.
По-перше, у Ірану в Конституції вписано знищити Ізраїль.
Знищити Ізраїль.
Да? І це дійсно екзистенційний виклик для Ізраїля, і тому війна неминуча в будь-якому випадку, поки буде існувати теократія аятол в Ірані. І вирішити це питання без трансформації політичної системи не вийде. Тобто регіон завжди буде в такому очікуванні. А друга складова, ну ми все ж таки відносимось до цивілізаційної частини глобального світу, на відміну від Росії. Для нас існують юридичні формати, як треба покарати військових злочинців. А Росія чітко демонструє, вона не тільки говорить про те, що вона готова вбивати, вона вбиває сьогодні, щодня, вбиває цивільне населення масово, масштабно. І тоді, коли говорять про те, що з Росією треба розмовляти, Росія – це є частина сучасної цивілізації, яка має сидіти там в ООН, в Раді безпеки, з Росією треба там працювати, з Росією треба вести переговори і так далі. Це є фундаментальна помилка, тому що ми якраз таки говоримо про необхідність юридичної відповідальності за будь-які дії і за дотримання тих чи інших правил, чи там міжнародного права. А Росія, вона поводить себе як варвар, безсумнівний. Да? Тобто, і таким чином, ну, це нерівноправно. І ще раз, наші партнери мають усвідомити, що поки ціна війни для Росії буде невелика, як сьогодні, вони будуть тільки збільшувати війну, тому що вони відміняють табу. От дивіться, вони прямо вб'ють цивільне населення, вони прямо використовують ракетну техніку для атаки центрів великих міст, міст-мільйонників. Вони говорять про те, що треба знищувати політичне керівництво України в суверенній іншій державі. Вони проводять диверсії не тільки в Україні, до речі, і пробують вбити там лідерів бізнесу у Європі і так далі. І щодня цих табу все менше, менше, менше. І в мене питання до наших європейських партнерів, до американських. Якщо одна країна змінює всі табу, відміняє всі табу, якщо вона готова вбивати, вона це демонструє і так далі, чому вона має добровільно відмовитись від інструмента, який вже легалізований? Там в політичне вбивство, диверсія, ракетний обстріл цивільного населення, вбивство дітей і так далі. Чому ця країна, яка інших конкурентних переваг не буде мати, чому вона має відмовитись від того, що буде легалізовано? І тому, повертаючись, Замість розмови з Путіним треба примушувати. От коли йому буде лячно, коли він буде боятись, тоді він буде дійсно готовий до певного переговорного процесу. Але знову ж таки, цей переговорний процес має бути правильно сконструйований. Там мають бути чіткі, зрозумілі тези, які будуть доведені до Росії. Або вона їх приймає, або тоді проблеми далі. І так далі.
Бачите, починали росіяни з ліквідації своїх спецслужбістів, там на території Британії, наприклад, згадати там справу Литвиненка або Скрипалів, а вже дійшли до того, що навіть організовують замахи на перших осіб держав. І це теж тема для обговорення щодо диверсій і проявів спецслужб російських на території Європейського Союзу. Можливо, наступної середи ми поговоримо і про це. Дякую вам.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем о цій порі. Ну, а ми